З перших днів окупації Херсонської та частини Запорізької області будівлі відділів поліції, прокуратури, служби безпеки були зайняті російськими загарбниками та їхніми прихвостнями. Звісно, що їх не цікавило дотримання прав цивільного населення і слідування нормам міжнародного права, які це населення захищає. Задачею окупаційних силових органів правопорядку у першу чергу було проведення фільтраційних заходів та вишукування активних проукраїнських громадян для блокування спротиву окупації. Першою ланкою цієї системи стали поліцаї на місцях. Як і німецькі нацисти у Другу світову, росіяни залучали собі на допомогу місцевих зрадників. По-перше, щоб скинути на них частину брудної роботи. По-друге, щоб створити видимість підтримки окупації місцевими мешканцями. Охочих стати на службу до загарбників виявилось не так багато, як їм було потрібно. Доводилося перекидати із окупованого Криму, а ще так званих ел де ен ер, а то й шукати за оголошеннями, як це було у Каховці. Але були й такі, що приходили самі, за покликом серця.
Я пришла и говорю: ну а кем же я буду? Ну, какая, какая моя обязанность, что, что мне делать? Мне просто сказали: вот сейчас ты становишься на следственный отдел, подучиваешься, там изучай. А после меня поставили уже замначальником отдела, и я начала заниматься кадровыми вопросами, организационными вопросами, то есть то, то, что касается полностью поднятия отдела.
Відряджені співробітники Міністерства внутрішніх справ Росії з'явилися на Херсонщині та Запоріжчині ще задовго до псевдореферендуму та проголошення анексії.
У липні до Херсонської та Запорізької областей прибули співробітники органів внутрішніх справ з метою організації тимчасових управлінь М В С Росії в цих регіонах та надання практичної допомоги місцевим органам правопорядку.
Адвокат Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Данилов розповідає, що на той час на окупованій території Півдня не діяло ні українське, ні російське законодавство.
Чи визнавали взагалі правоохоронці ті, якщо їх так можна назвати, російські військові, ОМОН, да, той, що працював, е, е, чи визнавали вони дію російського законодавства е, на території, наприклад, Херсонської області? Ні. Чому? Я вам хочу сказати, приклад навести декількох випадків наших клієнтів, з ким ми спілкувалися, які намагались під час тих чи інших дій правоохоронців і російських військових посилатися на норми законодавства Російської Федерації, що там, закону про поліцію, Конституції і так далі, і так далі. Відповідь була завжди до референдумів, після референдумів, відповідь була чітка одна.
Тут не Росія.
При цьому поліцаї активно займалися фільтрацією цивільного населення. Як результат, бачимо сотні затриманих людей, які пройшли через невідомо на підставі яких законів ув'язнення у підвалах будівель так званої тимчасової поліції, ізолятор тимчасового тримання і СІЗО. Багато з цих бранців були піддані нелюдським тортурам, а місце їхнього утримання окупанти не розкривали. Центр журналістських розслідувань збирав свідчення людей, які самі або чиї родичі пройшли через катівні. Херсонця Сергія Лисенка росіяни викрали і голослівно звинуватили в тероризмі та забрали у кримське СІЗО.
Его забрали в Херсоне. Держали почти пятнадцать дней, его не, не мог найти. Потом нашли его, его там дней десять пытали, мучили. Потом отпустили. Он буквально две недели побыл дома. Приехали, его опять забрали.
Цивільних мешканців окупованих територій викрадають, жорстоко катують, добиваючи зізнання у підготовці або здійсненні терористичного акту, а потім передають слідчим Еф Ес Бе у Криму та Росії.
Деякі люди, які дійсно, щодо яких на території Російської Федерації дійсно були порушені кримінальні провадження, терористичні акти, вони їх потім незаконно вивозять в територію Автономної Республіки Крим, і вже ті органи, ну, на території Автономної Республіки Крим порушують кримінальні провадження, цим займається поліція, ну, ну, російська поліція в Автономній Республіці Крим, прокуратура і якісь суди вже виносять там запобіжні заходи.
Зазначимо, що на відміну від інших федеральних органів, Росія наразі не створила регіональні управління Еф Ес Бе у так званих нових суб'єктах федерації. Натомість у окупованій частині Херсонської області, як свідчать дані Державного реєстру Ер Еф, створена Государственну службу безопасности. Її очолив Олександр Якименко, керівник Служби безпеки України часів Януковича. У окупованій частині Запорізької області створено аналогічну спецслужбу. Керувати нею призначили ще одного зрадника – Сергія Ганджу, колишнього начальника Департаменту захисту національної державності Ес Бе У часів президента Януковича. Ганжа оголошений у розшук за вчинення тяжких злочинів. За даними слідства, Ганжа безпосередньо керував силовим розгоном Майдану. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року оголошений в розшук за підозрою у вчиненні державної зради, незаконному перешкоджанні проведенню зборів і мітингів та перевищенні влади або службових повноважень. Функціонал і повноваження цих невідомо ким утворених служб незрозуміла і ніде не оприлюднена, але точно відомо, що вони не входять в структуру Еф Ес Бе Росії, як і те, що підслідними цій спецслужбі справами на окупованій території Херсонської та Запорізької областей займається Кримське управління Еф Ес Бе. Саме воно фабрикує політичні справи стосовно українців, яких викрили на півдні і катують, аби отримати зізнання в злочинах, які вони не вчиняли.
Я выбросил взрывчатку из окна автомобиля. После этого я попытался скрыться, но меня задержали, задержала полиция.
Еф ес бе обвинувачує Ярослава Жука нібито у скоєнні акту міжнародного тероризму. У листопаді Кримська правозахисна група оприлюднила текст заяви Ярослава Жука до слідчого комітету ер еф, у якій він розповів про страшні тортури, якими з нього вибивали зізнання. Тепер подивимось на так звані органи внутрішніх справ, створені окупаційними адміністраціями на півдні. Майже кожного дня пропагандистські російські канали повідомляють про вилучення поліцаями у місцевих мешканців зброї або наркотичних засобів. Що відбувається далі у таких справах, якщо невідомо, за яким законодавством діють окупаційні поліцаї і за яким кодексом можуть відкриватися справи, які вони нібито розслідують?
Це незаконні затримання, незаконне позбавлення волі, викрадення, тортури, застосування фізичного насилля, ну, без порушення якихось справ, навіть фейкових. Бійка між, е, ввечері бійка між двома чоловіками. Під'їхали, під'їхали е, російські військові, ну, да, тобто, ну, в подальшому вони як позиціонували себе, як і в певних випадках, як поліція. Е, застосували фізичне насилля, побили, поїхали, залишили там. Інші варіанти. Е, тобто сидить дівчина, дівчина з хлопцем на, біля під'їзду, там ввечері щось там не сподобалось, їм під'їхали, дівчині сказали, ви там порушники чогось, дівчину відпустили, хлопця забрали.
Рейди поліцаїв, як правило, проводяться у супроводі бійців Росгвардії.
Положитесь пока здесь. На дороге. На дороге. Главное вот это есть. Магазина нет. Идемте.
Значну територію окупованої частини Запорізької області контролюють підрозділи Росгвардії з Чечні. Силовики проводять облави, називаючи їх оперативно-розшуковими заходами, перевіряють документи у цивільних та вилучають мисливську зброю у місцевих мешканців, якою вони володіють цілком законно. ем ве ес Росії створило на території окупованого півдня свої головні управління. Причому у російському державному реєстрі ці главки з'явилися тільки у другій декаді січня дві тисячі двадцять третього року. У Запорізькій області головне управління очолив Олександр Колтунов, який був заступником начальника управління карного розшуку ГУ ем ве ес Москви. У Херсонській – Володимир Ліпандін, екс-начальник главку ем ве ес у Черкаській області, який під час Революції Гідності наказував затримувати учасників Євромайдану. Поза тим, наразі ніхто не може сказати, у якій мірі на окупованій частині Запорізької та Херсонської областей, які Росія визнає як свої суб'єкти, діє законодавство ер еф.
На певному етапі, я думаю, що будуть м, все ж таки функціонувати два режими, да? Тобто намагання поступового втілення оцієї так званої системи правоохоронної і, і судової застосуванням тих незаконних репресивних методів з метою, звичайно, в кінцевому варіанті вийти на класичний варіант якихось цих судів, прокуратури і поліції. Але то я впевнений, що вони то не встигнуть, звичайно, зробити з зрозумілих для всіх адекватних і патріотично налаштованих українців причин.
Лише зараз на окупованому півдні відбувається формування структур федеральних органів Росії, які відповідають за дотримання і впровадження російського законодавства. Відтак, основний закон на цих територіях – це свавілля тих, хто Росію представляє.